Привіт-привіт! Вітаю вас на моїй лекції, яка має дуже чітку і лаконічну назву «Дисципліна». Якщо ви тут, то шляху назад вже немає, є тільки прямий шлях і він до результату. І сьогодні ще я вам розкажу, як не просто доходити до результатів, а ще й кайфувати в процесі, реально отримувати насолоду, бо ми тут пізніше поговоримо, це одна з основних складових реально діючих речей, які доводять до результату, саме насолода від процесу. Отже, представлюся для тих, хто, можливо, мене не дуже добре знає. Мене звати Горбатенко Дар'я, я лікар, маю вищу медичну освіту і також я тренер з вже восьмирічним досвідом. Так, я просто дуже-дуже рано почала. Почала з танців, потім плавно перетікала з одного напряму фітнесу в інший. І ось останні три роки я працюю в фітнесі, базою якого є робота з поставою. Розумно це називається постурологічний тренінг, постуральний тренінг, від слова posture, що є постава або осанка. І також в рамках цього постурального тренінгу я використовую ще неврологічний тренінг, ми трошечки сьогодні поговоримо про нього. І така база-база – це три де-тренінг, вправи у трьох площинах, як ми рухаємося в реальному житті, так ми тренуємося на тренуваннях, щоб саме для того, щоб в реальному житті рухатись краще і безпечніше. Далі я вам ще прописала методики, за якими я працюю, але зупинятись на цьому не буду, не буду гаяти наш з вами час. Якщо комусь цікаво, подивіться, погугліть і дізнайтесь про це трошечки більше. А ми йдемо далі, переходимо до самого цікавого. Це наш план, з чим ми сьогодні будемо працювати. Ми, по-перше, спочатку я, звісно, вам розкажу, розкажу, що таке дисципліна в моєму розумінні, як вона відрізняється від цілі, від мотивації, і взагалі, як її, де її взяти, як її вибудувати. Далі ми з вами перейдемо до визначення з метою нашою основною, для чого нам розвивати цю дисципліну, до якого результату йти. Ми поговоримо, це наша особиста мета, це ми цього хочемо, чи це нав'язане інстаграмом, подружкою, чи там, може, кимось ще. Далі ми з вами впевнимо, впевнимось, чи чітка ця мета, чи вона розмита, бо до розмитої мети дуже складно дійти, бо ми не зможемо побудувати правильний план. Далі ми з вами поговоримо про постановку комфортного режиму, бо це дуже-дуже персоніфікована така тема. І я вам розкажу, як саме для вас зробити зручний план.
Далі ми поговоримо про фізичні навантаження. Ми з'ясуємо, як краще саме вам займатися з тренером чи без. Ми, ви знайдете для себе відповідь у цій лекції, чи потрібно вам працювати зі спеціалістом чи ні, що вам показано, що вам протипоказано, звісно, що вам не можна робити, що можна, що потрібно. Дуже-дуже детально це все розповім, і ви для себе знайдете усі відповіді. Далі я вам розкажу, як не пропускати і що робити при менструаціях та хворобах. Це дуже актуальне таке питання, і дівчата часто не знають, що ж робити. Там або сил немає, або, може, сили є, але ти не розумієш, чи буде це тобі корисно, чи буде це навпаки в мінус. Ми про це сьогодні поговоримо. І знову ж таки, у вас будуть відповіді на ці запитання, і наступного разу ви будете точно знати, що вам робити. Далі ми поговоримо про харчування. Це буде найбільший блок нашої лекції. Ми поговоримо, звісно, теж про те, чи самостійно це робити, чи зі спеціалістом. Далі я вам розкажу науково аргументовані факти про харчування, але я це зроблю так, як я вмію, розкладу вам простими словами все по поличках, все буде зрозуміло. Далі, оце найкрутіша, мені здається, штука за всю лекцію. Я вам розкажу мої головні принципи харчування. В чому суть? Я дуже довго не підходила взагалі до нутриціології, бо вона була якась важка і складна в моєму розумінні через те, що постійно з'являються якісь нові дієти, і всі пишуть, що вони такі круті-круті, а потім через місяці три-чотири з'являється абсолютно протилежна дієта, і всі також говорять, що вона дуже-дуже крута. І оці стереотипи і міфи, воно все перемішалось в одне щодо інсулінорезистентності. Одні кажуть, перекушуйте, і ваші основні прийоми їжі будуть менші, ви не будете набирати, переїдати і так далі. Інші кажуть, не перекусуйте, бо піднімається інсулінорезистентність кожного разу. І просто дуже багато різних речей, дуже багато дискусій, я туди довго не входила, але я зрозуміла, що, звісно, це мені потрібно, просто треба знайти більш екологічний підхід для себе, щоб мені було зручно в цьому. Тому я поступово, покроково, дуже м'якенько, так, екологічно до себе підходила і по одній точно, е, точній дослідженій е, звичці вводила в свій раціон. І ось з ними я з вами сьогодні поділюсь. Е, і те ж саме робіть поступово. Не хапайте одразу всю інформацію, це буде інформаційний, е, інформаційна інтоксикація. Ми повинні брати потрохи, але одразу на практику. Не просто там відкласти в себе в голові, одразу на практику. Під час перегляду цієї лекції вперше ви зрозумієте всю схему, ви заспокоїтесь, тому що у вас будуть відповіді на всі питання, які вас до цього цікавили. А потім, ем, у вас же доступ не завжди, ви зможете переглядати її скільки хочете разів, відкривати, які вам потрібні слайди, там е, трошки пізніше ви згадаєте, там, хочу, мені стало актуально питання омега три, що там було про омега три? І відкрили, ще раз почитали, все нормально, за один раз не намагайтесь все одразу запам'ятати, все взяти з собою. Спочатку робимо схему і основні такі питання закриваємо. Так, трошки відійшла. Далі, після того, як я розповім про свої головні принципи харчування, ми з вами поговоримо про лайфхак, як не зриватися. З мого досвіду, з досвіду знайомих, з досвіду клієнтів, все-все-все для вас зібрала, з вами поділюсь. І також ми поговоримо про БАДи або саплементи, чи потрібні вони, чи потрібні вони саме вам, і які потрібні саме вам, як їх обирати. Далі ми поговоримо про відпочинок і про відновлення. Дуже важливо розрізняти відпочинок і відновлення, не поєднувати це в одне. Про це ми, звісно, теж поговоримо, цю цінність я до вас донесу. Про відпочинок ми з вами поговоримо як, я про, як про його якість, так і про його кількість. Про відновлення ми поговоримо, коли потрібно і яке потрібно. А потім я вам дам інструкції, поєднаю, коли і яке, і як саме це відновлення робити. Ну і, звісно, в кінці ми ще раз проговоримо про результати. Зараз на початку я вам задам актуальність, потім відповім по поличках, все розставлю на ваші питання. І в кінці я дам вам правильний напрям, правильну стартову мотивацію для того, щоб ви потім зробили навичку дисципліни. І так, на цьому наша демо-версія завершується. Ми переходимо до основної частини і